Про так званий обмін територіями, про те, що ми маємо вийти з Донецької області. Сьогодні в парламенті зареєстрована дуже дивна законодавча ініціатива, яка неймовірно вписується в всю цю історію про завершення війни. Що це за ініціатива? Народна депутатка Скороход, раніше членкиня «Слуг народу», зареєструвала в парламенті дві постанови про зміну адмінкордонів Донецької та Луганської областей. Що, власне, мовиться в цих постановах і про що говорить сама Анна Скороход? Йдеться про приєднання неокупованих територій Краматорського, Бахмутського, Сватівського і Сіверськодонецького районів до Харківської області. Також приєднання неокупованих територій Волноваського і Покровського районів до Дніпропетровської області. За словами нардепки, ціль – фактична ліквідація Донецької та Луганської обласних військових адміністрацій, щоб заощадити гроші на їхньому утриманні, а це 50 мільйонів щомісяця. Як на мене, ціль в іншому – змінити адміністративні кордони Донецької та Луганської областей так, щоб поставити перед фактом Путіна, що дивись, ти ж вже окупував усю Донецьку та Луганську область. Які ще до нас можуть бути питання? Маєш зупиняти вогонь по лінії фронту. Вигодонадобувачі в даному ситуації і Україна, і Росія, як би це не виглядало дивним. І відповідний коментар щодо такої ініціативи сьогодні зробили і в Офісі президента. Ну, я часто жартую, якщо ситуація вкрай складна, то треба діставати Лещенка або Подоляка. І Подоляк, власне, сказав наступне. Україна допускає сценарій заморозки війни лінією фронту, залишаючи окуповані Росією території де-факто під її контролем, але де-юре українськими. Ну, в принципі, нібито нічого такого нового, а далі він продовжує. Потім чекає велика робота, оскільки надалі планується повернути їх економічними, дипломатичними та іншими засобами. Такий коментар він давав виданню La Repubblica, але ми розуміємо, що повернути їх такими засобами при путінському режимі буде нереально. Він додав, що запропоновані Італією гарантії безпеки на основі 5 статті НАТО не є достатніми і вкрай необхідний окремий альянс безпеки, який міг би забезпечити захист у разі нових загроз. Говорить про гарантії безпеки, але й в тому числі про території, що дуже вписується у історію з поданням законодавчої ініціативи пані Скороход. Чи це так? Це поки що моє припущення, але за цим слідкую, а ви, друзі, пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Ну і також Єрмак до кінця дня сказав, що Україна не буде проводити референдум про зміни до Конституції для визнання окупації Росії території. А, до речі, скажу, що якщо змінюються адміністративні кордони областей, зміни до Конституції не потрібні. Що, власне, каже Єрмак? Ні, ми цього не будемо робити, мається на увазі референдум, і наразі не маємо наміру поступатися жодною частиною нашої землі. Але сьогодні ми реалісти та знаємо, що агресор окупував деякі регіони і поки що ми не в змозі звільнити їх за допомогою зброї. Такий коментар Єрмак давав виданню Corriere della Sera.
Фактично зараз іде підготовка до того, як може бути заморожена війна, щоб усі сторони залишилися задоволеними. Ну, на превеликий жаль, так. Ще раз наголошу, це поки що моє припущення на основі тієї інформації, яка є у публічній площині.
Ну а далі в нас знову рубрика «Казки дідуся Панаса». Тільки казки дідуся Панаса стосувалися української малечі, вони мали якісь добрі продовження і завершення, і зазвичай сприяли тому, щоб малі діти лягали своєчасно спати. Нинішні казки від дідуся не Панаса, який живе в Сполучених Штатах Америки, який абсолютно й досі не розуміє ситуацію в Україні, це видно в кожному його слові, і який ці казки, так би мовити, штовхає, вибачте за сленг, на свою внутрішню аудиторію, так би мовити, мага-прихильників, на таких консервативних республіканців, до таких же ведучих він і ходить. По-перше, Трамп встановив черговий дедлайн у 2 тижні. Ну, він не говорив це як дедлайн, він сказав, через 2 тижні побачимо, чи хоче, як це там правильно сказати, чи вдасться досягти миру в Україні. Приблизно так він говорив нещодавно. Чому через 2 тижні? Що це? Ну, це типу, напевно, готується зустріч, щоб там були Путін і Зеленський. Путін буде боятися, це очевидно. Ну і от багато різних заяв в етері Тодд Старнс Шоу Дональд Трамп сказав. Чи може бути досягнутий мир в Україні? Питав ведучий. Той сказав, скажу приблизно через, скажімо, 2 тижні ми точно знатимемо. Так уже пройшло таких по 2 тижні, вже величезна, фактично 1/8 каденції пройшла вже цима побита 2 тижнями, відколи Трамп нічогісінько не зробив по вторинних санкціях. Так, ви пам'ятаєте, в нас є окремі гості, ми поважаємо їхню точку зору, я, наприклад, не приймаю всіх до одного гостей наших точки зору, але поважаємо, що вони мають право мати її. Які говорять, що Трамп б'є санкціями, від нафти російської відмовляються, ніхто не відмовляється. Трамп, запрошуючи Путіна на Аляску, принижує його, чим він принижує його на червоній доріжці. Але знову ж таки, той експерт ще буде в нас, і з ним ми ще будемо говорити. Нині бачимо про те, що, власне, Трамп нічого не зробив рішучого для того, щоб ці 2-3 тижні не продовжувалися всю його каденцію і далі за тим, хто буде новим президентом. Ну і, власне, після цього, якщо через 2 тижні чогось не буде, можливо, доведеться змінити підхід. А ми згадуємо ще одну червону дату, так би мовити, 8 серпня. 8 серпня закінчився отой скорочений по ходу його дії дедлайн, як коли Трамп сказав, що Путін ним не задоволений і буде діяти. Потім Путін запропонував зустріч, Трамп відразу ж все відкотив і побіг на зустріч, як молодий парубок. Ну і, звісно ж, чому би не без підленьких таких зараз, ну це буде трошечки далі, В травні Трамп озвучував перший двотижневий дедлайн, пишуть журналісти. Зараз ми дойдемо ще до Трампа, протягом якого російський диктатор мав продемонструвати прагнення миру. З тих пір минуло 3 місяці без будь-яких суттєвих змін в риториці та діях Путіна, як, власне, і Трампа. Риторика змінюється, дії жоднісіньких. То мало бути великоднє перемир'я майже 100%, про 24 години не згадуємо і так далі, але немає нічого. Ну і як би там не було, якби республіканець прийшов фактично до республіканця ведучого, або принаймні симпатика, і не сказати якусь мерзенну підлість. Мені це виглядає так. Трамп похвалив Зеленського за костюм, який той надів під час останнього візиту до Білого дому. Пам'ятаєте, був у чорному вбранні, але це традиційне для Зеленського часів війни. І от в тому самому радіошоу Тода Старнеса, ось цього діда, який теж в класному костюмі, звісно, він теж багато заробляє, і він теж нічого не знає про війну, ні копієчки не знає він про війну. Бо він радіоведучий, його задача говорити з слухачами, тобто, так, радіошоу. І, так би мовити, жартувати там, де це доцільно. До речі, багато американських от таких ведучих, які ведуть там late-night шоу, оці всі, вони часто жартують доцільно, але ж є жарти і недоцільні. І от в цьому радіошоу Трамп визнав, що Зеленський виглядав добре в чорному костюмі та натякнув, що розглядає зовнішній вигляд президента України як повагу до США за виділену допомогу. А от Старнес, ведучий, сказав таке: «Ми думали, що з тими грошима, що ми надіслали українцям, він міг би купити костюм у JCPenney, це американська роздрібна мережа одягу та взуття, ну тобто якась недорога, і одягнутися відповідно для Білого дому». Трамп: так, він виглядав добре, дуже добре, він там старається, це складно, це важка війна. Тобто сидить якесь чмо, вибачте, вже мова не про Трампа, про Трампа багато сказано, сидить якийсь вгодований радіоведучий, який нічого не знає про війну, я думаю, навіть про іракську не знає, де брали участь Сполучені Штати, про українську годі говорити. І розповідає, що ми скільки грошей надіслали, а Зеленський в дранті оце ходить. Так ті гроші, по-перше, левовою часткою вернулися у ваш військово-промисловий комплекс, бо використані на озброєння. А по-друге, не було тих, напевно, це теж свідок 300 мільярдів доларів, яких ніхто Україні не передавав. Не хочеться бажати відчувати наслідки війни оцим всім Старнесам та іншим оцим виродкам, бо інакше не скажеш. Але от такі жарти вони на хороше, звісно ж, не налаштовують. Ну, так само Трамп опублікував фото із натяком на історичність зустрічі з Володимиром Путіним. В його акаунті з'явилася світлина з Путіним під час саміту на Алясці, на якому той пальцем впритул вказує на кремлівського диктатора. Нижче схожого типу фото з Річардом Ніксоном та Микитою Хрущовим. Це відсилка до так званих кухонних дебатів 1959 року, під час яких Два президенти, ну тобто президент та генсек Компартії Радянського Союзу, сперечалися про переваги капіталізму та комунізму, використовуючи представлені на виставці в Москві американські побутові прилади як приклади споживчих досягнень США. Ну і, власне, бачимо, як любить себе Трамп і як, власне, він себе порівнює постійно, як це якісь проводить історичні паралелі і так далі. І, власне, от пам'ятаємо, що саме 59-го року, світлина з якого була продемонстрована, Хрущов вживав фразу, що я вам покажу Кузькіну мать, звертаючись до американців, обіцяючи показати їм Кузькіну мать, що в контексті тієї епохи означало показати міць СРСР або ну, ледь не дати прочуханку. Зробив це Хрущов, виступаючи на всесвітній виставці в Брюсселі проти так званої загрози з боку США. І ця фраза стала символом тодішньої холодної війни та конфронтації між СРСР та США. Але тим не менше пам'ятаємо, що навіть тоді генсек СРСР та тодішній президент згоди дійшли. І один одного за носа не водили. Я, можливо, не так добре втаємничений, на той момент моя матір ще до школи починала ходити. Але тим не менше, тоді воно до чогось таки дійшло. І пам'ятаєте завершення Карибської кризи і так далі. Не буду завантажувати все це в Вікіпедії в вільному доступі.